Почесною грамотою міського голови нагороджується Влада Воробйова, волонтер благодійної організації БФ «Адра Україна» за активну волонтерську діяльність, патріотизм, вагомий особистий внесок у наближення перемоги України.
Дякую за волонтерську роботу.
Хлопці вже навіть на вас кажуть, що ви також не просто мер міста, ви вже і по-своєму наш волонтер. Без вашої підтримки ми би тут не втрималися. Так що разом будемо всі працювати на перемогу.
Разом до перемоги. З Днем волонтера і подякувати вам за роботу. Ви молодці і разом будемо рухатись до перемоги.
Ми приходимо з 8 і інший раз до 8. Тут хтось є на локації.
Та буває до 9.
Якщо термінове замовлення, збігаються всі, це взагалі безоговорочно. Тобто збігаються, і тут у нас кипить і кипить і кипить робота. Кожен місяць плюс-мінус ми виходимо на 1500 квадратних метрів. На кожен місяць треба нам кошти. І на це все йде десь до 30 тисяч в місяць. Це ми все збираємо самі, завдяки небайдужим мешканцям нашого міста, нашої громади. Дівчатка у нас тут всі зібрались різні, як бачите, різна вікова категорія, різні по професію, але всіх нас об'єднує одна спільна мета. Це бажання, це шлях до перемоги і допомогти нашим незламним, сильним, могутнім, незнайомим, але таким рідним хлопчикам і дівчаткам військовим.
Ви розвиваєтесь, йдете вперед. І це дуже-дуже важливо не тільки для нашого міста, а для всієї України. Я вам хочу передати подяку від всієї Шосткинської громади.
Ми вже працюємо четвертий рік. Зроблено величезно, вже скоро буде 100 тисяч метрів квадратних сіток. Всім вам величезна подяка за неоцінений труд для нашої перемоги.